Члени конкурсної комісії відмітили, що як фахівець, який досі займався і відповідав за напрям стратегії розвитку Закарпатської області, вона зможе питання туристичної галузі допомогти адаптувати до стратегії, а так само, можливо, в якійсь частині вдосконалити стратегію розвитку області для того, щоб туризм був пріоритетний не просто на словах, але дійсно почав системно на всіх рівнях визначатися як стратегічний напрямок і трошки більш системно підійти до питання розвитку галузі туризму. Крім оновлення туристичного сайту, планується розробити і запустити додаток, який дозволить завантажувати найпопулярніші туристичні маршрути на території Закарпатської області, а також який буде містити віртуальні екскурсії. Це ми вже анонсували і ми пропрацьовуємо його з компанією Google, представниками компанії Google, точніше. Ще один проект, який хотілося би реалізувати, він не однорічний і не тільки на цей рік. Це реконструкція музею лісу і сплаву, який для нас є стратегічним і який протягом останніх років досить голосно звучить у мережі інтернет, але вже є перший крок. Мінекології планує допомогти в реалізації цього проекту та виділити кошти на проведення реконструкції власне музею лісу і сплаву. Ви знаєте, що 3 травня почав курсувати потяг до Солотвина. Скажу, що питання розвитку транспортного сполучення зі столицею та іншими містами України стоїть як ніколи гостро. У нас дуже велика кількість туристів, які не можуть до нас добратися, і мова не тільки про насичені травневі вихідні, але й загалом в питанні доступності. Це проблема, яка гостро стоїть абсолютно на всіх конференціях, абсолютно на всіх урядових зустрічах, коли ми там презентуємо і розказуємо про проблеми інфраструктури і проблеми транспортної доступності. Хотів би зауважити також, що буде, окрім вище згаданих запрезентованих путівників, розроблений кишеньковий туристичний путівник Закарпаття з картою і основними туристичними зонами, який можна буде знайти у наших туристично-інформаційних центрах. Про них сьогодні вже говорила Люба Василівна. Україна досить активна з точки зору світових засобів масової інформації в оцінці потенціалу туризму. Поряд з прийняттям державної стратегії розвитку туризму проведені опитування показують місце України в Такому своєрідному рейтингу. Воно на сьогодні є 88 зі 136, які оцінювалися, це далеко не ідеальне місце для нас, але, знову ж таки, потенціал є достатньо високий, і Закарпатська область у ньому має серйозне чільне місце. Зокрема, за різними опитуваннями різних соціологічних груп, як і минулого року, Закарпаття залишається в лідерах по бажаних напрямках поїхати. Зокрема, одне з останніх показало, що в топ-10 найбажаніших напрямків залишаються Карпати, велика частина яких знаходиться у нас, залишається місто Ужгород та місто Мукачево. Хотілося би також зазначити, що CNN телеканал опублікував топ-11 міст України, куди рекомендує поїхати. І тут так само з'явилося місто Мукачево та місто Ужгород. Згідно статистики і офіційних даних, Закарпатська область в Україні сьогодні знаходиться в топ-5 за показниками туристичного збору та за показниками зростання кількості туристів, які відвідують Закарпатську область. І це так само, нагадаю, є тенденцією з минулого року. Цей рік, 2017, в січні ми якраз розпочали із зустрічі з громадськими організаціями, які опікуються особами з інвалідністю, і ми розробили план заходів, як наблизити нашу інфраструктуру туристичну, музейні заклади до надання екскурсій таким особам. Інформаційна продукція буде тільки супроводжувати, велика частина повинна бути якраз зроблена саме в питаннях інфраструктури, і тут ми пропрацьовуємо цю роботу разом із нашим музеєм архітектури і побуту.